Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Це завдання номер чотири. Нагадаю, що раціональний дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а от знаменник його нулю не дорівнює. То рівносильним переходом від нашого рівняння буде перехід до системи. Коли чисельник нашої системи ми прирівняємо до нуля, а знаменник напишемо не дорівнює нулю. До речі, те, що знаменник не дорівнює нулю, це є врахування О Д З нашого рівняння. Переносимо мінус десять з лівої частини вправо, це тоді виходить два ікс дорівнює десять, бо знак міняємо, коли перестрибуємо, да, через дорівнює. Далі х у нас не дорівнює, тут розв'язуємо як звичайне рівняння, переносимо один не дорівнює мінус один. Продовжуємо. Значить, х у нас буде дорівнювати десять поділити на два – п'ять. Але пам'ятаємо, х не дорівнює мінус один. Ну і тепер висновок. Дивіться, п'ять – це ж у нас не мінус один? Ні. Отже, х дорівнює п'яти – це буде єдиний корінь нашого рівняння. І це в нас відповідає варіанту відповідей В.